Добрий день.
У нас така ціла делегація.
Добрий день! Приймай, приймайте гостей.
Добрий день.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Познайомтеся, пані Ірина.
Добрий день, дякуємо, що,
Добрий день, добрий день.
Доня наша.
що, що прийняли.
Нарешті дождалися.
Добрий день у вашій хаті.
Добрий день, добрий день.
Ми прийшли з миром, з добром, з любов'ю, з вдячністю до вас такою гарною хлібинкою.
Спасибо, спасибо.
І ваш настрій так само, щоб був, цукерочку вам взяли, щоб смакували.
Спасибо. Спасибо, спасі Господі вас. Я з Межирича сама, Білецька Віра Васильівна. Ну, домашня моя, то не Білецька, але я вже вдома я була вісімнадцять років, а тут вже шістдесят п'ять сорокового.
Угу. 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 А ви з якого року? Угу.
Вдома в мене було як вдома, а сюди прийшла я дуже в бідноту. Дуже.
От як виглядала, що було всередині в хаті вашій?
Це було тільки, що поперероблювали, підняли ми, поперероблювали мурі і все. А так дуже все старе. Ні хліва не було, ні льоха не було, нічого не було.
А що в хаті стояли? Може, якась скриня? От що?
Скриня, лавка, ліжко дерев'яне, все, піч.
Угу.
На сватання приходив молодий і два сватальники, там батько хресний, чи там брат рідний, чи що. А потім вже молодої батько йде по батьків його. Батьки вже молодого беруть своїх хресних, приходять і вже вгощаються, договарюються, як і що, де, куди, чи до молодої, чи до молодого. Ну, але найбільше йшла дівчина в невістки. О. Ну, починається, мати просить на коровай в суботу. Молода з дружками ходить в суботу, теж просить. Попросила всіх, і до молодого в останню чергу йде до молодого, бере молодого, і вже його там світилок, і йдуть до молодої на вечеру, на посаг. Кожух, на кожуху сідають молоді, вже ці дружки, ці все, все. Починається коровай.
<laughs> Ну, ну, починається, ку- ні, цього ж, ну да, цього на пусах прийшли. А на пусах прийшли, то в суботу на, вже на коровай. Ну, то вже тут, а вже в молодої вони, вже коровайниці є, коровай печуть і все. Співають гарно. О.
А що співали? Можете наспівати?
То що ще й співати, чи так сказати?
Ну, трошки поспівайте.
Трошки, трошки поспівайте.
Поспівайте.
Я суботоньки ждала, я роботи не мала, я, су- я в віконці сиділа, я в віконця гляділа, чи не прийдуть просити короваю місит. Все. Ну, напротив зараз, то то було весілля. А зараз хіба ж то весілля? Зараз приїде молодий, хопить молоду, поїхали, розписалися. І все, заходьте, батюшка, заходьте.
Що справляєте? Та що тут мені тут робити?
Ну, заходьте, будете чути.
Ви, та що я чути? Я так більш-менш знаю.
Ну, весілля.
Це вони не знають, як колись весілля гуляли. Вони тепер по теперішньому визначають.
Колись весілля тиждень гуляли. Починали від суботи, в неділю вже кончали. Ну, я вам скажу, як е, вже починається, коровай кончився. Весілля. Молодий до молодої їде. Своїми вже весілянами. Їде молодий до молодої, співають пісні. Ой, з дороги, добрі люди, з дороги не переходьте, нам дороги, ой, нехай нам перейде родина, що була щаслива я годин. Котиться місяць до зірки, їде Іваньо до дівки, питається своєї матінки, що говорити в дівки. Нічого, сину, нічого, є в тебе, дружко, для того. Ой, він там буде мед вино пити, за тебе говорить. Молодий від молодої їде, сядуть на хуру, то три рази молодий мусить злазити з хури і кланятись матері, а ці співають: ой, вернися, зятю, вернися, своїй тещенці вклонися, за її дочку, за робітницю, за велику дбайлиць. Їхав молодий до молодої.
О, співають вже. Вийди, Нінуню, вийди, не роби собі кривди, вийди, стань на помості, запроси Іваня в гость. Ну, вже виходить молода, там батьки вже зустрічають, заходять до хати.
А скільки це треба разів повторювати?
Так і не вийде.
Чи ні, це, цього, то як, як, вже як у шлюбу прийдуть, то треба три рази, де виходь мати з хати. Прийшов молодий до хати, співають. Да на день добрий тому, а хто в цьому дому, старому й малому, ще й Богові сватом. То це три рази співається, а ті, що в хаті є, утспівують. Добре здоров'є тому, а хто прийшов з двору, старому й малому, ще й Богові сватом. Все, переспівали, підходить молодий до молодої вже, цілується з молодою, кладе вікону, і, а молода стоїть в лентах і дружки біля неї. Не так, як зараз, вхоплять молоду і все, молода вже може бути і у велюні, як приїде молодий. О, і тоді молода <laughs> йде, а тоді вже молода йде, вже вбирає сукенку. Це віночок такий був на голову.
А з чого робився?
Злою. А це квіточки до боку були молодому і молоді. А це корона.
Угу.
Два метри.
Два метри.
А розмарин? Або розмарин?
То розмарином вже вчіпляє все, а з рути віночок з рути повинен бути.
Угу, угу.
І як молодому, то й до, паш... до шапки робиться маленький віночок, теж так на бік.
Бачите, коли ще писано, правда?
Ну, ну, угу. Чи чорнило?
Означало, що людина дуже любила і любить це.
Угу.
Беруть корону, ну ця, що мати бере корону і читають, бере сват на талірку ця корона, і два свати тримають цю корону і цю корону читають.
А хто тримає е, е, жінки, дівчата? Е, с, с...
Корону, хлопці, два свати, я ж кажу, і корону читають.
Та, та, хлоп, ага.
Сьогоднішній акт вступаю, для тебе, панно молода, цю корону прочитаю, а ви, громадо музикантиці, вислухайте і в цій короні славу заграйте. Слава цій короні! Музиканти туш ту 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 грають. Ставши на цім місці, годиться сказати, хай буде прославлений Ісус і його мати. Слава цій короні! Проси, панно молода, батька і матір благословенства, а також всієї громади. Слава цій короні! Хіба б ти, панно молода, камінне серце мала, щоб ти при цій короні не заплакала. Слава цій короні! Сьогодні тебе, панно молода, коронуємо в цю розмарану корону, котора в темних лісах процвітала, бо ти собі цього давно бажала. Слава цій короні! Цю корону, ця корона в темних лісах процвітала, а сьогодні на голову твою дівочу положена буде. Слава цій короні! Не думай, панно молода, що ця корона від мене, ця корона не від мене і не від кого іншого, а від пана молодого, а від Бога святого і від Бога святого. Слава цій короні! В цій короні Матір Божа ходила і ніколи з дороги не зблудила. І ти, панно молода, ходити будеш і ніколи з дороги не зблудиш. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, що нині, коли, пам'ятай, панно молода, коли прийдеш до церкви і станеш перед вівтарем, скажіть правду одне перед другим і перед духовним отцем. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, коли прийдеш до церкви і станеш перед вівтарем, хай вас Бог благословить. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, щоб не нарікала ні на батька, ні на матір, бо тебе не заставляли, а ти сама собі волю відкрила. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, що віднині обираєш собі за друга одного пана молодого. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, що віднині стан твій дівочий навіки зв'язаний буде. Слава цій короні! Пам'ятай, панно молода, щоб у твому стані жіночим жила вірно, як у дівочим, бо є другії панни, що закон свій ламають і неправедливу корону на себе вкладають. Слава цій короні! Забудь тепер, панно молода, подруг своїх молодих, Бо разом вже з ними ходити не будеш, слава цій короні. А вони так мило на тебе поглядають, напевно, собі цього бажають. Хай просять Бога, буде їм щаслива доля. Слава цій короні. У те, порвато так, але я її більш-менш знаю, то у темному лісі вода камінь несла, а на тім камені панна молода стояла і косу чесала, на воду пускала. І з рідалі, і з ріданням промовляла: пливіть, пливіть, мої коси, до батька до неньки в розкоші, слава цій короні. Не плач, панно молода, не жалуй цю днину, котру ти в'яжеш собі вік. Слава цій короні. Пам'ятай, панно молода, що Бога не гнівила, а жила спокійно і Богу молилась. Слава цій короні. Як святую правду цю корону прославляю, а читати кінчаю в останнє. І желаю тобі у парі спокійно жити. Слава цій короні. Візьміть, мамо, цю корону із моїх рук парубочих і вложіть дочці своїй на голову дівочу віднині до віку. Слава цій короні.
Щоб ви завжди в такому настрої були піднесені. То тепер будете підкачали.